Shout out всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі Trap U A. І сьогоднішній випуск присвячується. Сьогодні ми поговоримо про Melvoni, молоду зірку, яка готова підкорити реп-гру та показати всім, на що він спроможний. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
From another hood, yeah. You won't hear my name in no mix up, that's for bitches. Oh, no. But I gotta stay strong. Really tryna bulge in his teeth. Fuck all I but I ain't no motherfucking gift shop. My vision so clear, shit. Two rounds, two million Bobby. What else? I gotta step harder. One more time.
Багато хто говорить про тренчі, але кому, як не дев'ятнадцятилітньому Мелвоні, знати, що таке гетто та яке там життя. Автентичний стиль молодого трепера виділяє його серед сотні інших виконавців. В свої сімнадцять він дропнув хіт No Man's Land та прикув увагу широкого загалу. Спочатку він називав себе Babyface Killa через те, що мав дитяче обличчя. Перемикаючись між співом і репом, саме його проривний сингл No Man's Land продемонстрував його здатність створювати хіти. Водночас плюючись в мікрофон на реальний досвід зростання в суворому нью-йоркському житті. Уроженець Брукліна фактично провів свої ранні роки, подорожуючи між Штатами та Ямайкою, поєднуючи обидві культури у власному стилі та звучанні. Спочатку він працював на неповний робочий день у продуктовому магазині, локальному корнер-сторі. Він звернув на вулицю та почав хаслити бенкроли, безжально продаючи крек. На щастя, музика була його порятунком, і ці холодні та небезпечні вулиці не затягнули його у свої тенета. Damn boy! Melvoni описує себе як високого, співучого, дотепного, спокійного, зібраного та крутого. Але завжди залишається вірним тому, ким він є. У своєму кліпі на трек Stackhouse він розповідає про свій шлях from rags to riches. Окрім репу, через те, що його батько з Ямайки, він сильно вривається по регі та генгста-репу. Цитата. «Мені більше подобається гангстерське лайно звідти Райгін Кінг до того, як він вибухнув. Я сильно факаю з його лайном. Підростаючи, я багато слухав Мовадо і Томі Лі. Брат мого тата насправді був художником, тому музика для мене не була чимось дивним. Я завжди писав музику все своє життя. Реп був веселим, це був спосіб флексити перед дівчатами в школі. Іноді я буваю зі своїми людьми, і ми робимо фрістайл під будь-що. Раніше я дійсно любив співати, жінки мене любили, тому що я продовжував це робити. Я надсилав на голосову пошту їм всяке лайно.
Зараз в нього є команда та він співпрацює з Epic Records. На один з його треків міг залетіти Pop Smoke, але він не приїхав на зустріч та його менеджер втратив свідомість в студії, і все наламалось. Свої перші гроші він витрачав на сім'ю та друзів, купував всім кросівки, телефони та інший stuff. Молодому таланту не треба багато, щоб писати треки, цитата. "Мені потрібен гарячий шоколад, мені потрібно, щоб світло було тихе, мені потрібен хоч один друг, коли я на студійному запису, я запитую, як це звучить. Мені потрібен хтось, щоб дати мені відгук". Про гарячий шоколад це, звичайно, сильно, комусь потрібен гарячий шоколад, а комусь O G Kush. Зараз йому вже дев'ятнадцять, але він ще дитина та продовжує робити божевільні речі. Цитата. "Я роблю все, що хочу, що коли, коли хочу, як хочу. Я не дозволяю, щоб різне лайно лізло мені в голову. Якщо я хочу повеселитись, я повеселюсь". На його рахунку багато синглів та такі студійні альбоми, як Return to Sender, Who the Fuck is Melvoni, Memories та його останній реліз This is Not a Drill. На ньому відмітився навіть виконавець, який не виходить з дому без ножа, Issa Knife twenty-one. twenty-one, can you do something for me? Can you talk to the ops just for me? Я впевнений, що його чекає велике майбутнє, та ми ще не раз про нього почуємо. З вами був Swaggy K, міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Обов'язково зацініть цього молодого таланта. Let's get it!